Можливо, тобі знайоме це відчуття. Стоїш біля дверей свого дорослого сина чи доньки і раптом помічаєш, що серце б'ється частіше не від радісного передчуття зустрічі, а від тихого страху знову стати непомітним. Саме в цю мить ти усвідомлюєш, твоя присутність тут радше обов'язок, ніж бажання, швидше ввічливість, аніж щира втіха. Чому оселя, яку ти колись наповнював життям, несподівано перетворилася на чуже місце, де ти лише відвідувач? А що, якби я сказав тобі, що це болюче усвідомлення не фінал, а старт чогось більш глибокого? Протягом наступних хвилин ми разом пройдемо крізь шари цієї складної реальності, розглянемо психологічні механізми, що змушують нас постійно стукати у двері, які відчиняються лише неохоче. Ми з'ясуємо, що Карл Юнг розумів про другу половину життя і чому саме зараз може настати найважливіший момент твого існування. Ця подорож приведе нас до питання, яке багато хто уникає ставити, але яке є вирішальним: коли любов перестає бути любов'ю і перетворюється на самозречення. Залишайся зі мною, адже наприкінці цих роздумів на тебе чекає не лише розуміння, а й можливість повністю переосмислити стосунки з самим собою. Усе починається непомітно. Ти телефонуєш і чуєш цей особливий тон голосу, привітний, але зайнятий. Ти приходиш у гості і помічаєш, як розмови залишаються поверхневими, як погляди спрямовані на екрани, а не на твоє обличчя. Обійми на привітання відчуваються механічними, соціальним жестом без тепла, на яке ти сподівався. І все ж ти йдеш знову, приходиш знову, надієшся знову. Що насправді відбувається в такій миті? Це набагато більше, ніж просто брак уваги. Це болісна трансформація взаємин, у яких ти колись був центральною віссю, фундаментом, на якому все трималося. Ти був тією людиною, до якої біжали, коли світ ставав занадто великим, інстанцією, що дарувала безпеку, джерелом втіхи та відповідей. Тепер ти перетворився на когось, хто підходить або не підходить залежно від того, скільки вільного місця залишилося в календарі. Ця зміна природна, але вона боляче вражає. Боляче тому, що ніхто не підготував нас до того, що люди, заради яких ми віддавали десятиліття свого життя, одного дня матимуть власні всесвіти, де ми лише маленькі планети десь на краю. Біль полягає не в тому, що вони живуть своїм життям, а в тому, що ми часто не навчилися розпочинати власне заново. Бачиш ці дрібні знаки: телефон, що спалахує під час розмови і миттєво отримує більше уваги, ніж твої слова, фрази, на які відповідають ввічливим кивком, поки думки вже біля наступної зустрічі, спосіб, яким вони поглядають на годинник, не нарочито, але достатньо помітно, щоб ти це відчув.
Ці дрібні моменти накопичуються як краплі, поки не перетворюються на потік, який важко ігнорувати. Якщо це відчуття тобі знайоме, напиши слово «правда» в коментарях. А потім є ця пастка, в яку потрапляють багато з нас. Ми продовжуємо приходити, продовжуємо дзвонити, надсилаємо повідомлення, організовуємо візити, пропонуємо допомогу. Не тому, що нас справді чекають, а тому, що боїмося, що означатиме, якщо ми зупинимося. Чи означатиме це, що ми здалися, що нам байдуже, що ми були поганими батьками? Тут криється фундаментальна плутанина. Встановлювати межі не означає відмовлятися від любові. Це означає захищати власну гідність. Це означає визнавати, що твоя присутність цінна і її не слід випрошувати. Межі – це не покарання для інших, а акт самодогляду. Спосіб сказати: я достатньо важливий, щоб не бути там, де я насправді не потрібен. Карл Юнг говорив про дві половини життя, і його слова мають особливу актуальність для цього моменту. У першій половині життя, казав він, ми будуємо, створюємо кар'єри, сім'ї, ідентичності, визначаємо себе через те, ким ми є для інших. Батько чи мати, партнер, працівник. Ця фаза необхідна, вона формує нас, надає структуру та сенс. Але потім настає друга половина, і з нею приходить зовсім інше завдання. Тепер йдеться не про зовнішнє будівництво, а про внутрішній погляд. Юнг називав цей процес індивідуацією, подорожжю до того, ким ми є насправді, поза всіма ролями та очікуваннями. Це повернення до себе, відкриття того, що було поховане під усіма роками відповідальності та служіння. Чому це так важливо? Тому що багато з нас зробили помилку, закріпивши всю свою ідентичність у власних дітях. Вони стали не просто людьми, яких ми любили, а єдиним дзеркалом, у якому ми могли бачити свою цінність. Коли вони були щасливі, ми були щасливі. Коли вони потребували нас, ми відчували себе живими. А коли вони віддалялися, щось у нас руйнувалося. Але саме тут криється небезпека. Якщо весь твій сенс життя залежить від інших людей, навіть від твоїх власних дітей, ти стаєш тінню, яка існує лише тоді, коли хтось інший вмикає світло. Юнг попереджав, що в другій половині життя ми повинні звільнитися від цієї залежності. Не тому, що стосунки стають неважливими, а тому, що ми маємо навчитися бути цілісними, навіть без зовнішнього підтвердження. Уяви собі, все життя ти будував дім камінь за каменем, вклавши всю свою силу та любов.
А потім одного дня люди, для яких ти його будував, виїжджають. Дім все ще стоїть, але відчувається порожнім. Послання Юнга було б таким: цей дім – це ти. І настав час поселитися в ньому самому, переоформити його, наповнити тим, що приносить тобі радість, а не тим, чого від тебе очікують інші. Якщо ти вирішиш це зробити, напиши «Я обираю себе» в коментарях. Давай будемо відвертими. Твоя цінність як людини не залежить від того, як часто твої діти телефонують або відвідують тебе. Твоя цінність не вимірюється кількістю уваги, яку ти отримуєш. Ти цінний, тому що ти є, тому що ти прожив десятиліття, любив, боровся і витримав. Усвідомити цю істину непросто, особливо коли ми роками вчилися визначати себе через визнання інших. Чому ми знову і знову потрапляємо в ситуації, де почуваємося малими? Чому йдемо туди, де нашу присутність у кращому випадку терплять? Часто це відбувається тому, що ми віримо, що не маємо іншого вибору. Думаємо, якщо ми не прийдемо, не подзвонимо, не ініціюємо, тоді зв'язок зникне повністю. Але правда в тому, що зв'язок, який існує лише завдяки твоїм постійним зусиллям, вже є однобічним і коштує тобі більше, ніж дає. Ось радикальна ідея. Тобі не потрібно нав'язувати комусь свою прихильність, навіть власним дітям. Любов, яку треба випрошувати, більше не любов, а транзакція, в якій ти постійно даєш і мало отримуєш назад. Повага починається з того, що ти поважаєш себе, що визнаєш, коли настав час зробити крок назад і сказати: «Я тут, якщо ви справді мене хочете, але я більше не буду благати про увагу». Це не холодність, це не помста, це самозахист. Це усвідомлення, що твоя емоційна енергія обмежена та коштовна, і ти маєш вкладати її туди, де вона цінується, де вона зростає, де вона взаємна. Іноді це означає, що ти навчишся бути на самоті, не відчуваючи себе самотнім. Настав час почати жити власним життям. Пам'ятаєш, як ти навчав своїх дітей бути незалежними, приймати власні рішення, знаходити власне щастя? Зараз момент застосувати цей урок до себе. Ти дав їм свободу йти. Дай собі свободу формувати своє життя за власними правилами. Юнг також говорив про тінь, ту частину нашої психіки, яку ми ховаємо від самих себе, бо вона містить незручні істини. У контексті цієї динаміки між батьками та дітьми зіткнення з тінню означає чесно запитати себе, що я справді шукаю у своїх дітях. Шукаю любов чи шукаю підтвердження, шукаю зв'язок чи намагаюся заповнити внутрішню порожнечу, яка існувала задовго до їхньої появи.
Ці питання болючі, бо змушують нас бачити речі, які ми воліли б ігнорувати. Можливо, ми шукаємо в наших дітях те, чого ніколи не знаходили в собі – відчуття важливості, потрібності, незамінності. Можливо, ми спроєктували на них свої невиконані потреби і тепер очікуємо, що вони заповнять прогалину, яку можемо закрити лише ми самі. Юнг сказав би, що ця проекція природна, але також небезпечна. Поки ми не визнаємо, що робимо, ми залишаємося в полоні циклу, в якому даємо все більше, але ніколи не отримуємо достатньо, бо те, що ми шукаємо, неможливо знайти ззовні. Питання, яке ми маємо собі поставити, жорстоке у своїй ясності. Чи люблю я своїх дітей справді заради них самих? Чи потребую їх, щоб відчувати себе повноцінним? Ось різниця між любов'ю та залежністю. Любов відпускає, довіряє, дає простір. Залежність чіпляється, вимагає, душить, і часто ми плутаємо одне з іншим. Ми називаємо це любов'ю, коли хочемо постійно бути присутніми, коли намагаємося зробити себе незамінними, коли не витримуємо думки, що вони нас не потребують. Але, можливо, це зовсім не любов, а наш власний страх перед беззмістовністю. Зіткнутися з власною тінню означає визнати ці незручні істини, означає зізнатися, що ми не ідеальні, що наші мотиви іноді були егоїстичними, що ми брали більше, ніж давали, навіть коли думали, що лише даємо. Це усвідомлення болюче, але воно також звільняє, бо лише коли ми бачимо, що є, ми можемо змінити те, що має бути. Що приходить після цього усвідомлення? Процес, який відчувається як скорбота, бо це справді скорбота. Ти сумуєш за очікуваннями, які не збулися. Ти сумуєш за стосунками, які ти уявляв і які ніколи не стали такими. Ти сумуєш за версією себе, яка вірила, що бути матір'ю чи батьком буде достатньо, щоб завжди бути коханим і потрібним. Ця скорбота реальна та виправдана. Ти маєш право її відчувати. Ти маєш право плакати про те, чого не було і ніколи не буде. Але ти також маєш зрозуміти, що скорбота – це прохід, а не кінцева станція. По той бік цієї скорботи чекає щось нове – можливість заново відкрити себе. Якщо ти готовий до цього нового шляху, напиши новий початок в коментарях. Не як мати чи батько, а як людина з власними бажаннями, мріями та правами. Не бути пріоритетом своїх дітей не означає, що ти нічого не вартий. Це означає лише, що їхнє життя триває, як і має бути. Це не робить тебе менш важливим як людину. Це робить тебе по-іншому важливим. Можливо, більше не перша інстанція для їхніх проблем, але все ще хтось, хто існує, хто любить, хто живе. Як почати повертати власне життя?
Маленькими кроками. Піди на той курс, який завжди хотів відвідати. Приєднайся до групи, де люди цікавляться тим самим, що й ти. Візьми знову до рук пензель, інструмент, який відклав десятиліття тому. Запиши історії, що дрімають у тобі. Іди на прогулянку не для того, щоб заповнити час, а щоб побачити світ заново. Спочатку ці заняття можуть здаватися безглуздими, маленькими відволіканнями від великої порожнечі. Але з часом вони перетворюються на щось інше, на моменти, коли ти знову відчуваєш себе живим, коли помічаєш, що ти більше, ніж просто чиясь мати чи батько. Ти людина з власною глибиною, власними інтересами, власною цінністю. Кожен маленький крок має значення. Кожне нове знайомство, кожне відкрите заново хобі, кожна година, яку ти береш для себе, це частинка відвойованої ідентичності, це акт бунту проти голосу всередині, який каже, що ти важливий лише тоді, коли інші тебе потребують. Це акт любові до себе, який давно настав час здійснити. Юнг твердо вірив, що справжній сенс життя приходить не ззовні, а має бути знайдений зсередини. У молодості ми шукаємо визнання, успіх, захоплення інших. Це нормально, це частина зростання. Але в другій половині життя цей фокус має зміститися. Тепер йдеться не про те, що інші думають про нас, а про те, ким ми є насправді, коли ніхто не дивиться. Ця зміна фундаментальна. Вона означає, що ти припиняєш будувати своє життя за очікуваннями інших і починаєш жити згідно зі своєю власною внутрішньою правдою. Що ти справді хочеш, що тебе оживляє, що дарує тобі радість. Не тому, що це подобається комусь іншому, а тому, що це наповнює тебе. У роботі з несвідомим, яку Юнг вважав центральною, йдеться про інтеграцію частин нас, які ми витіснили. Можливо, ти відмовився від мрій, бо думав, що маєш бути практичним. Можливо, ти ігнорував бажання, бо вважав їх егоїстичними. Зараз момент повернути ці втрачені частини себе і запитати, ким я був, перш ніж взяв на себе всі ці ролі. Пам'ятаєш особу, якою ти був до того, як став матір'ю чи батьком, мрії, які ти мав, речі, що тебе захоплювали, спосіб, яким ти бачив світ. Ця особа не зникла. Вона просто була накрита роками відповідальності, турботи, піклування, але вона все ще тут, під усіма шарами, і чекає, щоб її знову побачили. Це справжнє завдання другої половини життя – знайти цю особу і нарешті дати їй простір. Не з ностальгії, а з усвідомлення, що ти заслуговуєш на повноцінне життя.
Таке, що складається не лише з обов'язків, а й з радості, цікавості та самовираження. Ця свобода нарешті жити без постійної потреби в схваленні інших, безцінна. Вона означає, що ти можеш приймати рішення, які служать лише тобі, що ти можеш проводити час з людьми та заняттями, які справді тебе живлять. Вона означає, що ти більше не чекаєш, поки хтось інший дасть тобі дозвіл бути щасливим. Обирати власний спокій – це не егоїзм, захищати своє серце – це не жорстокість, відступати від місць, де ти відчуваєш себе малим – це не помилка, це не здача, це самоповага, це усвідомлення, що ти також маєш право на мир, на гідність, на життя, яке відчувається добре. Гідність не означає, що тебе ніколи не ранили. Гідність означає, що ти знаєш, коли досить. Гідність означає, що ти більше не готовий зраджувати себе заради підтримки зв'язку, який функціонує лише в один бік. Гідність означає, що ти визнаєш «я цінний», навіть якщо інші цього не бачать. Іноді відсутність навчає більше, ніж постійна присутність. Коли ти завжди тут, завжди доступний, завжди готовий, ти стаєш само собою зрозумілим. Твоя присутність втрачає значення, бо вона гарантована. Але коли ти робиш крок назад, коли залишаєш простір, може статися щось цікаве. Інші можуть помітити, чого їм бракує, або не помітити. І в обох випадках ти отримав важливу інформацію. Цей відступ не маніпуляція. Це не тиха помста, це просто рішення більше не спрямовувати свою енергію в напрямки, де вона не цінується. Це рішення піклуватися про себе, цінувати свій час, серйозно сприймати свої почуття. Ти маєш право захищати своє серце. Це право не закінчується лише тому, що люди, від яких ти маєш захищатися, твої власні діти. Любов не означає відмовлятися від себе. Любов не означає дозволяти постійно себе ранити. Справжня любов включає любов до себе. А любов до себе іноді означає встановлювати межі, навіть якщо це боляче. Настав час знову стати головним героєм у власній історії. Ти так довго був у тіні, підтримував інших, уможливлював їхні історії, плекав їхні мрії. Це було важливо, це було цінно. Але зараз пора писати власну історію. Таку, в якій ти граєш не лише допоміжну роль, а головну. Що міститиме ця історія? Можливо, подорожі, які ти хочеш здійснити, можливо, нові дружні зв'язки, що глибші за поверхневу ввічливість, можливо, творчі проекти, які ти завжди відкладав, можливо, просто моменти тиші, в яких ти у злагоді з собою, без потреби бути для когось іншого. Шукай нові простори, спільноти, місця, де твою присутність не лише терплять, а святкують. Є люди, які цінують твою мудрість, твій досвід, твій спосіб буття. Є місця, де ти відчуваєш себе живим, поміченим, почутим.
Тобі лише треба їх знайти, а це іноді означає залишити старі простори, які більше не підходять. Ти навчив своїх дітей літати, дав їм інструменти будувати власне життя. Це було твоє завдання, і ти його виконав. Але зараз не забувай, у тебе теж є крила, у тебе теж є здатність досліджувати нові горизонти, переосмислювати себе, входити в простори, які ти ніколи не бачив. Твоє життя не закінчене лише тому, що одна фаза завершилася. Вік може стати найвільнішим часом твого життя, якщо ти це дозволиш. Вільним від очікувань, які десятиліттями тебе формували, вільним від необхідності догоджати всім, вільним нарешті бути чесним із собою про те, чого ти хочеш і що більше не готовий приймати. Ця свобода не досягається легко, але вона можлива. Вона починається з рішення, що ти цього вартий, що твоє життя цінне, що твій час обмежений і коштовний, і що ти маєш право проводити його так, як відчувається правильно для тебе, а не так, як зручно іншим. Уяви, за кілька років ти озираєшся на цей момент. Чи хочеш побачити, що ти продовжував як раніше, завжди надіючись, що щось зміниться, відчуваючи себе все меншим? Чи хочеш побачити, що ти мав сміливість піти іншим шляхом, що обрав свою гідність, що повернув собі своє життя? Правда в тому, що ніхто не подарує тобі цю зміну, ніхто не прийде до тебе і не скаже: тепер ти можеш думати про себе. Ти маєш дати собі цей дозвіл сам, ти маєш бути першим, хто визнає свою власну цінність і діє відповідно. Життя, прожите на твоїх власних умовах, з гідністю та внутрішнім спокоєм. Це не егоїстична мрія, це досяжна мета, це вимагає сміливості, чесності та готовності відпустити те, що більше не служить. Але це можливо, і це починається з першого кроку – рішення сказати «Я важливий, моє життя має значення, я більше не буду благати про увагу». Якщо ти дочитав до цього місця, я відчуваю, що щось у тобі резонує з цими словами. Можливо, ти впізнаєш себе, можливо, відчуваєш біль, але також тиху надію, що зміна можлива. Запрошую тебе поділитися своєю історією в коментарях. Як ти справляєшся з цією ситуацією? Що допомогло тобі знайти свій шлях? Твої слова можуть дати силу комусь іншому, хто зараз перебуває в тій самій темряві. Якщо ці думки щось значили для тебе, якщо ти відчуваєш, що тут висловлені істини, про які рідко говорять, підпишися на канал. Тут ми продовжуватимемо говорити про ці теми, про другу половину життя, про гідність, про мистецтво всупереч усьому прийти до себе. Ти не самотній на цьому шляху. Продовжимо йти разом.